Сьогодні у відео я розкажу тобі, як заробити $20 за одну хвилину на криптовалюті. Просто клацнувши одну клавішу, клацнувши потім на другу клавішу і все, $20 в тебе в кармані. Чи насправді це так легко, чи я якийсь інфоциган, який у тебе зараз вкраде $100? Та ладно, я шуткую. Напевно. А сьогодні у відео у нас піде мова про NFT-сейли, як на них заробляти, як я заробив $20 за одну хвилину, і поділюся з вами взагалі досвідом, як їх шукати і заробляти на цьому реально дуже непогані гроші. Що ж таке взагалі NFT-сейли? NFT-сейли – це коли ми купуємо якусь NFT, після яку ми продаємо вже з хорошим прибутком. Наприклад, найпопулярніший це, звісно, Фанко. Зараз я розповім вам, як я заробив тут $20 буквально за одну хвилину. Це було дуже легко і дуже швидко, тому поділюся власним досвідом, і цей спосіб до сих пір працює. Так, зараз я розкажу, як це взагалі все було, бо це реально дуже цікава історія, да і взагалі спосіб заробітку. І так, це було одного вечора, коли я сидів нічого не роблячи, листав YouTube Shorts і думав, що ж це зробити. І тут мені прийшло повідомлення від адміну телеграм-каналу, і він розписав про сейл Фанко. Мене це реально дуже зацікавило, і мені стало цікаво, що ж воно таке, і як на цьому заробити. Подивився, що мінімальний пак коштує $10, адмін сказав, що приблизно 15-20% дає ця темка взагалі, і на ній можна заробити реально дуже непогані гроші. Я зрозумів, ось воно, те, що мені зараз потрібно. Тому я поповнив свою карточку на 4000 гривень, це приблизно $100, з Binance це реально $100. І далі я перейшов за посиланням, зареєструвався там, дивлюся, нічого не розумію, сейл вже дуже скоро, і якось методом тику я знайшов, де купляти їх взагалі, і купив 10 паків. У маленькому пакі, якщо я не помиляюсь, було 5 NFT, тобто загально я купив 50 NFT. Я їх купив дуже швидко, вони щось слабо дуже розбиралися. Що я далі робив? Я ці NFT просто посливав. Спочатку я знав вже, як зливати, тому злив я їх дуже і дуже швидко і дуже-дуже прибутково. Скільки ж я на цьому заробив? Напевно, це найцікавіше питання. А продав я всі NFT на суму $127. Це дуже непогана сума грошей, бо я був у плюсі на $27. Вивів я їх на WAX гаманець, після чого вже з WAX гаманця перевів на Binance, з Binance на карточку, ну то все ви вже знаєте, як це робиться. Тому це реально дуже цікава історія, і зараз я вже розповім, як на цьому заробляти. І заробляти на цьому способі ну дуже легко, тому що раз у місяць проходить такий NFT sale, на якому ми забираємо ну дуже легкі гроші.
Оплата, як я вже раніше казав, тільки через карту, наприклад, це може у вас бути Монобанк, і ви просто раз на місяць заходите на цю сторінку. Вам потрібно мати вже якийсь точно телеграм-канал, в якому ви будете дивитися, як і коли це буде проходити. Але я можу вам сказати, що найближчий NFT sale буде 28 березня, що вже дуже близько, і він, як зазвичай, дасть нам легко заробити за 10 хвилин десь 20-25% від суми покупки. Зазвичай $10 маленький пак і $30 великий пак. Я спробую забрати і маленький, і великий, і спробую забрати, ну, дуже багато цих паків. Тобто ми переходимо на сторінку, реєструємося, потім швидко покупаємо NFT і вже продаємо пак через, наприклад, півгодини. І все, гроші ми виводимо на WAX-гаманець, після переводимо на якусь біржу або через Best Change обмінюємо вже на наш монобанк у гривні. Але краще на біржу і вивести там по гарному курсу. Тобто, як ви зрозуміли, заробляти тут дуже легко, але не дуже часто. Ну, на цій темці реально можна заробляти непогані гроші, тому розпочинай прямо зараз, тому що найближчий sale вже дуже скоро. З тобою був я, DiBoy, сподіваюся, це відео тобі допомогло, і до нових.